Скаржитися на сусідів, яким не вимикають світло. Це донос чи справедливість?
Може, люди хворі, тому скаржаться. Я не знаю, хто таке може робити. Це не залежить від сусідів, всіх вимикають. Може, у когось просто своє світло є, то треба на це звертати увагу.
Треба, щоб все було закономірно. Тут нема, там нема. Бо в деяких домах вимикають, а в деяких, ось, наприклад, коло міліції будинок, я чула, що там взагалі не вимикають.
У мене на сімнадцятому етажі племінник, двоє діток маленьких. Лучше у них хай буде світло, да? Я з другого етажа спущусь. Така ситуація у в стране. Уже політика, все. Но
Так а почему ми страждаємо? Я не скаржусь.
Багато де горить, знаєте. Наприклад, в нас горять е, столиці, да? Світло в нас везде запалене, у всіх все є. Це не чесно, звісно, не чесно.
Ну чому я повинен скаржитися? Хай скаржаться інші. Напротив в домах є світло, а у нас нема, наприклад.
То є ж аварійні відключення, є планові відключення, тобто це ж не від людей залежить. Можливо, десь сусід комусь доплачує, що конкретно в нього горить світло. <laughs> Ну, я, ми не можемо всього знати. Були ситуації такі, що на в будинку напроти світло горить, у нас не горить. Е, Якщо в подальшому це буде, я буду скаржитись, якщо це <laughs> дійсно почне мені заважати.